Вітаю! Рада вас вітати на своєму каналі після дуже довгої перерви. І сьогодні ми з вами поговоримо про видатного митця України Георгія Нарбута. Народився на хуторі Нарбутівка на Сумщині дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у родині нащадків давньої козацької старшини. Мати була дочкою священника, а батько збіднілий дворянин, випускник фізико-математичного факультету Київського університету. Загалом у сім'ї зростало семеро дітей. Першими художніми враженнями малого Георгія були витинанки, мальовані печі, вишивки, побачені у сільських хатах Глухівщини. Оздоблені орнаментами побутові речі надихали його на власну творчість. Майбутній художник змалечку приглядався до архітектури Глухова, старовинних книжок і картин. Під час навчання у школі у Глухові його захопили давні шрифти. Він старанно копіював зі старих видань «Слово о полку Ігоревім», «Київський літопис», німецьку Біблію. З юного віку йде також його любов до природи і української старовини, що пізніше знайшли відображення у його творчості. Із тисяча вісімсот дев'яносто шостого року юнак навчався у Глухівській чоловічій гімназії. Приятель гімназичних років, історик Федір Ернст, у нарисі Георгій Нарбут, посмертна виставка творів у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році згадує: «Українською стихією насичені всі його художні твори, і джерело його генія переконливо б'є із рідного чорнозему Чернігівського краю». Захопившись темою козаччини, митець пише в українському стилі, починає говорити українською літературною мовою, знайшов герб свого роду та відновив його і під ним зазначив: «Мазепинець полку Чернігівського, Глухівської сотні, старшинський син, гербів і емблем живописець». Основні десять-п'ятнадцять років плідної роботи, під час яких Нарбут створив свої видатні роботи, нас діляться на два періоди – Петербурзький і Київський. Спершу ми розглянемо Петербурзький. Упродовж тисяча дев'ятсот шостого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого роках Нарбут якраз живе і в Санкт-Петербурзі. Майже щоліта він повертається в Україну до рідного Глухова. Саме Глухів, давнє місто Київської Русі, удільний князівський, а за часів козаччини сотенний центр і гетьманська резиденція, мав великий вплив на становлення особистості українського художника. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році вдосконалював свою майстерність у Мюнхені, в школі Шимона Голоші. Георгій Нарбут мав феноменальну зорову пам'ять. Складний орнамент, побачений лише один раз, він міг безпомилково відтворити через кілька років. Натхнений творами Дюрера, він розвинув справжній культ лінії, що відрізняє старонімецьку штихарську школу. Завдяки Бенуа Георгій отримав роботу книжкового ілюстратора спочатку у видавництві Шипшина, а з тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Вольфа. В них є досить відчутні ще впливи графіка Білібіна, проте поступово митець формує свій особливий стиль.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Білібін у нас працює кистю, а Нарбут надає перевагу перу. Його все більше захоплює стиль ампір, геральдика та українська минувшина. Ще у Мюнхені Нарбуту прийшла ідея створити серію книг, головними героями якої були б іграшки. Задумка була реалізована у тисяча дев'ятсот одинадцятому році із публікацією двох книг під однією назвою «Іграшки». В цьому ж році Георгій працює над ілюстраціями до баснів Крилова. Паралельно із цим проєктом він продовжує роботу над оформленням книги Андерсена «Соловей». Вагомий вплив на Нарбута справив Тройницький, мистецтвознавець широкого профілю, знавець старовинного прикладного мистецтва дворянських гербів. Плідним роком для митця став тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Він продовжує працювати над книгами баснів Крилова. Художник малює ілюстрацію до «Олов'яного солдатика» Андерсена. У кінці тисяча дев'ятсот тринадцятого, на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Нарбут оформляє збірники «Руська ікона» Маковського, демонструючи свій зрілий давньоруський стиль, який суттєво відрізняється від білібінського. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році чернігівське дворянство доручило Нарбуту оформлення книги Модзалевського «Товстоліси. Нарис історії роду». Збереглись пробні відтиски цього фронтисписа для цього видання. Деякі композиції були навіяні конкретними пам'ятками старовинного українського живопису. Шукаючи власний український стиль, Нарбут звернувся до Білібіна, який показав йому декілька художніх фішок. У цьому ж році Георгій ілюструє книгу «Герби гетьманів Малоросії» Владислава Лукомського і Вадима Модзалевського, яка була видана лише в п'ятдесяти екземплярах. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у видавництві «Вежа» вийшла остання книга Нарбута петербурзького періоду із посторінковими квітковими ілюстраціями. Це казка про любов прекрасної королеви і вірного принца Рєпніна. Абсолютно новим для Нарбута жанром, у якому створені декілька його робіт, була війна. Створюючи їх, художник звертався до французьких розмальованих гравюр на дереві, які виготовляли у місті Епінале. Відмінною рисою нарбутівського стилю тут є яскрава динамічність композиції. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Нарбут виступив у жанрі політичної сатири, намалювавши для журналу «Лукомор'я» силуетні портрети Франца Йосифа і Вільгельма Другого. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-шістнадцятому роках Нарбут створив цикл воєнних картин в особливому алегоричному жанрі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під впливом революційних подій Нарбут переїздить до Києва, де займається створенням ескізів військових мундирів армії України, оформленням упаковок та етикеток для українських товарів. Він створив українські банкноти, грамоти, відкритки і поштові марки, а також проєкт гральних карт в козацькому стилі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Тобто від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року йде в нас київський період його творчості.
Йому також запропонували місце професора у новоствореній Українській академії мистецтв. Нарбут завзято працював, часом проводив ночі в друкарні, адже на вулицях тоді ще тривали перестрілки, а у вільний час приймав друзів у своїй квартирі біля Софії Київської, повної старовинних килимів, посуду та картин. Проте після того, як Георгій став ректором академії, владу в місті захопили більшовики, а згодом і денікінці. Академію позбавили фінансування, і ректор переніс її до квартир, куплених на пожертви. Його власна вітальня перетворилася на майстерню графіки академії. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було надруковано перший грошовий знак У Ен Ер – купюра вартістю сто карбованців, автором якої був Нарбут. В оформленні художник зобразив орнаменти доби козацького бароко, декоративні шрифти, зображення самостріла – це герб київського майстрата шістнадцятого-вісімнадцятого століть, і тризуба Володимира Великого. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла закон про введення нової грошової одиниці гривні. Було надруковано гроші номіналом два, десять, сто, п'ятсот, тисяча і дві тисячі гривень. Нарбут виконав ескізи банкнот десять, сто та п'ятсот гривень. В ескізі десяти гривень були використані орнаменти українських книжкових гравюр сімнадцятого століття. На ста гривнях – зображення робітника із молотком та селянкою із серпом на фоні із вінка квітів і плодів. А у п'ятсот гривнях – алегорія «Молода Україна» у вигляді дівочої голови у вінку. Після проголошення Української держави на чолі із Павлом Скоропадським Модзалевський і Нарбут почали вимагати скасування затверджених гербів і печаток У Ен Ер. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський затвердив спроектовану Нарбутом малу державну печатку, зображення козака з пищаллю на плечі на восьмикутному тлі, у верхній частині якого було розміщено Володимирський тризуб. По кругу з обох сторін був напис «Українська держава». Її надрукували на банкноті тисяча карбованців, випущеної тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Державний герб Нарбута затвердити не встигли, адже чотирнадцятого листопада відбулося повстання Директорії. Всього протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років було випущено двадцять чотири види грошових знаків, карбованців, гривень, шагів, дванадцять з яких друкувалися за проектами та ескізами Георгія Нарбута. На цьому слайді ви якраз можете побачити детальніше зображення ось цих гривень та карбованців. Початок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Києва повернулися більшовики. Будинок Академії мистецтв зайняв Всеукраїнський комітет образотворчих мистецтв ВУКОМИЗИС.
який очолював Петро Дадикін. Заняття доводилося проводити по професорських квартирах. Нарбут відповів на це карикатурою в діаруші. На ній Дадикін будує дворовий дужник, підписаний «Вукозлот» – Всеукраїнський комітет злодіїв. Влітку до міста війшли вояки добровольчої армії. Відтепер і назавжди Київ повертається до складу єдиної і неподільної Росії, інформували розклеєні на будинках оголошення. Літо цього року принесло Георгієві Нарбуту ще одну біду. Повертаючись із вечірки Михайла Бойчука, він та його товариш випили води із придорожньої криниці. Обидва захворіли на тиф. За кілька місяців організм подолав інфекцію, проте хвороба дала ускладнення – запалення печінки. Від осени художник майже не вставав з ліжка. Поряд з допомогою учнів він облаштував мольберт та продовжував працювати. У творах цього періоду він усе частіше повертається до давнього минулого – рідна Нарбутівка, ганок батьківського будинку, церква в селі Хохлівка, де вінчався з першою дружиною. Водночас з'являлися похмурі образи, покинуті парки, руїни, обеліски. Реальність перемежовувалася із вимислом. Прикутий до ліжка, він і далі працює та навчає студентів. Кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і вкотре зміна влади. До Києва повернулися більшовики. Вони відновлюють статус академії, почали працювати видавництва. У Нарбута знову з'явилася робота і замовлення. Виконав кілька обкладинок для журналу «Мистецтво», оправу для антології римської поезії, яку впорядкував його товариш Микола Зеров. Працювати допомагали учні. Разом із Лесем Лозовським він виконав плакат із анонсом виставки, присвяченої творчості Тараса Шевченка. Помер графік від ускладнень тифу двадцять третього травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, через два тижні після того, як армія У Ен Ер знову увійшла до Києва. Графічні твори Нарбута – це українське культурне безсмертя, а його ім'я широко відоме за межами України. Геральдика і шрифти Георгія Нарбута займають поважне місце у всіх сферах життя сучасної України. У більшості офіційних українських державних документах дотепер використовується нарбутівський шрифт. Тому пропоную розглянути декілька його праць. Зокрема, на цьому слайді ви можете бачити ілюстрації до казки «Журавель і цап. Ведмідь», тобто це картини його е, петербурзького періоду. На наступному слайді можна побачити далі ще ось цей петербурзький період, зокрема ілюстрацію до казки Солов'я Ганса Крістіана Андерсена, герб губернаторства Галичини і Лодомерії, а також відтворений герб родини Нарбутів. Далі ми можемо бачити силуети Нарбута, автопортрет із сім'єю та автопортрет розмова Нарбута із Грабуздовим.
Далі бачимо українську абетку, тобто вже київський час, київський період його творчості. Ось, а на наступному слайді можете детальніше розгледіти декілька літер із цієї досить красивої та мальовничої абетки. Далі бачимо гральні карти. На цьому слайді можна бачити проєкти Великого герба Української держави та Малого герба Української держави та обкладинку журналу «Наше минуле». Далі бачимо акта Нарбуторум, аркуш збірки документів родини Нарбута, а поряд з нею заставку для розділу поезії. Далі бачимо оформлення е, журналів «Мистецтво» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і тисяча дев'ятсот двадцятого року. І наостанок традиційно я вам даю коротеньку довідку для абітурієнтів, які будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання чи національний мультипредметний тест, картини Нарбута, Еней та його військо. Загалом дуже цікава історія із цією ілюстрацією складена, оскільки Нарбут планував видати цілу серію ілюстрацій до Енеїди, але лише вдалося тільки одну. А наступні малюнки до цього твору були підготовлені його учнем Антоном Середою. Сподіваюся, вам було корисно і ви дізналися дуже багато цікавого про Георгія Нарбута, про його не дуже велике життя, проте насправді досить насичене. І також дякую вам за увагу і буду дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі та поширення. Дуже рада повертатися знову.